Реконструкція ТЕЦ номер п'ять у Києві, чотириста мільйонів гривень на школи Вишневого, дрони для Зе Ес У та інші цікаві закупівлі. Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Починаємо з тендерів столиці. У реконструкцію ТЕЦ п'ять вкладуть сто тридцять сім мільйонів гривень. Масштабна і дуже потрібна закупівля. Сподіваюся, що ремонт пройде без проблем. Для суддів Верховного суду замовили п'ятсот сорок нових жабо на мантії за сто тисяч гривень. Жабо – це от така прикраса до мантії. А от Київський офіс генпрокурора витратить цілих триста тисяч гривень на Т О кондиціонерів. Київоблрада замовила понад п'ять тисяч триста літрів питної води на понад шістдесят тисяч гривень. Перший корпус столичної психіатрії на Кирилівській знову ремонтують. Цього разу майже за двадцять п'ять мільйонів гривень. Київське управління поліції охорони ремонтуватиме свої санвузли за понад один мільйон гривень. Укрпошта купує вісімсот вісімдесят шість ящиків для грошей. Це обійдеться йому понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Служба зовнішньої розвідки спрямовує один і вісім мільйонів гривень на ремонт своєї службової будівлі. Що ж, переходимо до тендерів області. Вишневе витратить майже чотириста мільйонів гривень на ремонт двох шкіл. Вони майже порівну розділили суму на реконструкцію Вишнівського ліцею «Ідеал» та загальноосвітньої школи номер два. Під Борисполем витратять півмільйона на вирубку аварійних дерев. Також Бориспіль закуповує вісімнадцять квадрокоптерів Mavic ар ті Enterprise. У Богуславі витратять два мільйона гривень на ремонт укриття в садочку. Йдеться про садочок номер п'ять «Сонечко». А для муніципальної охорони Великої Димерки хочуть купити нову машину. От таку Suzuki Vitara. У Борисполі за один і два мільйона гривень відремонтують укриття на вулиці Овражка, шість. Завершити ремонт планують до двадцятого грудня. Продовжуємо тему ремонтів. У Василькові майже за півтора мільйона гривень ремонтуватимуть тротуар вулиці Соборної. Ще у Василькові за понад шість мільйонів гривень збудують два приватні будинки. У Білій Церкві за чотири і сім мільйонів гривень очистять зливну каналізацію. Такими були тендери на цей тиждень, кияни. Як ви думаєте, чи не забагато триста тисяч для простого обслуговування кондиціонерів? Обов'язково пишіть про це у коментарі. На сьогодні це все. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу. До зустрічі!